І так, Opel Vivaro 2007 рік. Значить, машина заведена, но не хоче робити вентилятор печки. Тобто, отак ми крутимо і ніяких змінень. Тепла звідси не поступає. Тишина повніша. І так в сьогоднішньому відео будемо розбиратися, що не так. Проблема як була, проявлялася. Значить, всі ділення робили, робило і це перше, друге, третє, четверте, все вчора робило. Сьогодні на ранок їхати, воно якби не робить. Просто перестало і не робить. Не то, що там, знаєте, як є, що перше, друге, третє не робить, робить тільки четверте, не робить зовсім. Взагалі все пропало і нічого не робить. Перше, що значить, я продивився, значить, до предохранителя. Отак от знімаємо щиток. Тут маємо предохранителі, тут маємо описання до них, так? Находимо, нас інтересує вентилятор. От є один предохранитель вентилятора, другий. І тут далі ще можемо знайти, от ще знизу, да? Ну, я провірив себе всі предохранителі, всі в мене цілі. Абсолютно, цей узіл у мене абсолютно нормальний. Далі, що я зробив? Значить, підійшов я сюди. От тут у нас є цей, якби це релешка, яка управляє всіми цими ділами. Да? Я там пошарпав все, провода, там знайшов, що йде до печки, теж провод. Нічого воно не дало. Далі я попросив, от подивився на оцей вентилятор сам. Почав дивитися, зараз ми знайдемо. І попросив, щоб там в салоні включили перше, друге, третє, четверте положення. І от. Ну, не знаю, там чи чути, чи не чути на телефон, тут вітер. Значить, щелкає. При включенні в салоні там перше, друге, третє, четверте, і потім назад воно тут щелкає. Тут реально чути, що воно щелкає. Тобто, значить, релюшка в нас срабатує, цей механізм у нас теж якби справний. Значить, все подозріння падає у нас на мотор. Думаю, або щотки, або ще щось, не знаю. Зараз будемо знімати той мотор і дивитися, що там в ньому не так. Так, ну, щоб добратися до моторчика, треба зняти цей весь воздушний фільтр. Я думаю, все понятно. Відкручуємо хомут, знімаємо фішку, відкручуємо саму якби, корпус, кришку верхню, виймаємо фільтр, виймаємо сам корпус. Тут він на таких защіпках таких резинових, да? Тобто, ну, я думаю, це понятно. Знімаємо весь цей корпус і далі я покажу. Так, зняли ми сам корпус воздушного фільтра, він тут на таких защіпках, просто потягнули і він знімається з цих таких резинки соскальзують. Так, далі. У нас є отут от насос, ой, насос кажу, мотор. От. Тут дуже, звісно, незручно. От тут я наводю на оце перший болт, який я буду відкручувати, я вже почти відкрутив. Далі отут от знизу видніється, вон є другий болт. Не туди, от тут. І ще там ззаді десь, ще є десь там третій болт, який ми теж розкрутимо. І я думаю, воно должно звідти все вийти. Зараз покажемо далі результат.
І так, викрутив я всі три болтика. Досить незручно вони, звісно, там особливо той знизу, то ключиком на 6, той задній то отверткою, а цей воротком. І тепер вся оця, весь моторчик хоче вийматися. От. От він виймається, фішку я ще не відкидав. Зараз буду дивитися, як воно тут далі у нас пойде. Так. В общем, все заважає, але зараз ми його попробуємо достати. Значить, просто так зняти все-таки не вдається. На дизелі 2.0 тут стоїть такий ще подрамник, куди чіпляється сам корпус воздушного фільтра, прийшлося відкрутити. Ну, тут небагато, звісно, але трошки ці два болта то нормально, але тут треба. Тут ще якийсь подогрів держиться, не знаю, що то за подогрів. Може, хтось знає, в коментарях пишіть. Тут це патрубок, який йде антифриз на печку, і до нього йдуть якісь електричні свічі, чи то подогрів, чи що. Це воно тут кріпиться, відкрутити його, потім відкрутити тут, відкрутити тут, і він повністю знімається. Так, ну ось до як і видно, да, три цих болтика, які я казав. Там навіть не болтики, там саморези. І вже коли ми відключаємо ще фішку, фішку теж там нажимаємо, там таких два усика, і просто їх виймаємо звідти. І коли зняли подрамник, то повністю його з корпуса виймаємо, і то вже далі немає ніяких проблем. І так, зняв я цей мотор. Значить, от состояние щоток і цього всього якоря. Давайте отак поближче. От ми можемо побачити. Дивіться, тут ось ступенька така. Реально міліметра 2,5, наверное. Тобто цей якорь вже вироблений повністю. Повністю вироблений. І щотки, ну так, щоб на телефон таке не зловлю. Щотки теж вже при самому, при самому кінці. Якби бачимо, пружина повністю якби витягнута. Так само і друга. Друга щотка теж вже при самому кінці. Ну, я так скажу, що міняти щотки, ну, <laughs> якщо десь там так, щоб ще місяць чи з півроку поїздити, можна було б відпаяти ці щотки, виняти цю якби защитку, таку, чуть нажати тако, підважити туди, і цей фіксатор знімається, виймається пружинка і виймається щотка. Але нема смисла ставити нові щотки, так як уже сильно вироботка велика на якорі, і це все одно ненадовго. Токосйомні кольця вже, виходить, стерті повністю ці якорь, виходить. Ну, в такому случаї будемо його міняти. Може, комусь треба його номер старий. Старий номер він має отакий. Новий, як прийде, то покажу. Так, для тих, хто все-таки захоче поміняти щотки. Да, може, не у всіх так будуть якоря зношені. Отут ми бачимо такий фіксатор. Піддіваємо його. Отак раз. Він пластмасовий, тут треба дійствувати акуратно.
І отак ізвлікаємо його. Потім достаємо пружину. І потім тут є отакий провод. Далі сама щётка до кінця не хоче виходити, тому що тут є такий фіксатор. Зараз постараюсь так, щоб його показати. От треба його тако туди нажати, отам в кінці, і паралельно піднімати доверху. І от ми, що ми наблюдаємо. І от ми наблюдаємо, що от такі огризочки вже щёток. Щётки йдуть, скоріш за все, медно-графітні. То есть отакі. Ну і, звісно ж, тут воно запаяно. Навіть не то, що запаяно, тут заклепано воно. Тут такий якби кльоп заводський. І так, звісно ж, я вирішив попробувати все-таки зняти щётки, так як я показував. Зняв щётки, почистив. Почистив самі, якби там, де ходять щётки. Зібрав назад, піджав все пружинами. І от ви бачите, да, що це іменно цей самий старий. Старий, якби, вентилятор, я не купляв, навіть новий. Поки що. І тепер йдемо в салон. Включаємо зажигання, я вже включив. І тепер слухаємо. І всі деления у нас работают. Так, ну, на цьому відео, звісно, і закінчується. Я думаю, що ще трошки він поїздить з півроку, а там, а може і раніше, може закажу, то й буду міняти. В общем, цю деталь, сам вентилятор, але, ну, що хотів показати, проблема була, ви все наглядно бачили і проблему устранили, зараз вона робить. Показав, як замінити вентилятор, показав, як замінити щётки. І збираємо все назад, точно так само, як розібрали. Їздимо і радуємося. Всім вдалих ремонтів.